Понад 700 кілограм металу, які стали символом Ужгорода. Місцеві слюсарі разом із скульптором Василем Олашиним із автодеталей створили справжній шедевр – символ Закарпаття – бурого ведмедя. Встановили його на окраїні Ужгорода, і всього за кілька днів ведмідь став справжньою родзинкою міста. Деталі на виготовлення ведмедя брали виключно із двигунів різних авто. Кажуть, скласти було важко, але 4 місяці роботи були того варті.
І от прийшла ідея ця зробити його повністю із запчастин. Ми над ним працювали кожний день, там повний робочий день. Тобто було таке, що 2-3 години попрацювали, далі воно не йшло, воно не в'язалося, одна деталька не в'язалася, друга. Ми кидали, і потім на другий день щось воно виходило, і так воно йшло.
Жартома майстри кажуть, це лего для дорослих. Під час монтажу доводилось кілька разів розбирати ведмедя, змінювати деталі і добряче поміскувати, як груду металу перетворити на скульптуру. Кажуть, для пащі тварини навіть довелося розібрати діючий двигун.
Найбільша складність, мабуть, була в монтажі деталей, тому що якщо ви бачите тут такі деталі, як алюміній, чугун, я думаю, ви знаєте, вони не варяться. І, мабуть, найбільше важко було це докупи зібрати. Бо це такий дорослий лего, ну, дуже дорослий.
Вперше за таку ідею взявся і скульптор Василь Олашин. Каже, коли перед ним поклали кілька ящиків із брухтом, не сприйняв всерйоз ідею. Проте згодом захопився ведмедем.
Тут деталі є крупні, є дуже маленькі, то, розумієте, тут не можна було перерахувати, бо вони ся ставили, потім частково знімалися. От, допустимо, дійшли ми до плечей, да, а дивимося, допустимо, якась деталь випадає, так вона тоді казалося красиво, все нормально, а в цілому, коли вже було більш-менш завершено, вона випадала, як, ну, дуже на себе брала увагу.
Заввишки ведмідь з 2 метри. Всередині він наполовину пустий, металом заповнена тільки нижня частина, аби залізна тварина не втратила рівноваги. Автори кажуть, до нового року він засвітить різними барвами і буде новорічною прикрасою міста.